Що? Що це таке? Ви збили? Алло, вставай. Блін, мене все патронів до рушниці вже, хай Бог милує. Їх по-хорошому теж треба, наверно, забрати, да продати Владу, якщо він їх купляє вообще. Давай так і зробимо. Зараз загрузимо усе в буханку і поїздимо, щас попродаємо усе. Поробимо красиво, коротше кажучи. Так, контрабанду я загрузив. І зараз ще забираємо патрони до рушниці оцієї, щоб зря не пропадали. Я не знаю, по чому їх продають вообще. Якщо там за безцінь, то я їх, наверно, і собирати не буду. Ну, подивимося, подивимося. Це ж навірняк, зараз я виїду і на мене засідка буде якась. Нічого, я до цього готовий. Все, сідаємо, газуємо. Первим ділом, наверно, поїдемо на, в трудовий лагерь. Ой-ой-ой! Ні, наверно, треба отак робити. Да, це хорошо, що я додумався, так треба і робити. Ой-ой-ой! А, вилазим. Тихо, я застряв десь. Тихо. Блін, щас машину мені бабахнуть. Надо, надо зразу їх стріляти, бо все ж машина зірветься ще. Останній остався. Фух, все. Обшукати тіло, опять горілка, сигарети, горілка, сигарети. Задовбали вже. І опять горілка, сигарети. А, мені ще одні двері воно збрили, понятно. Так, давай сюди закинемо горілку, сигарети оцю. Все-таки зараз усіх пособираємо. Все, їдемо далі. А там нікого не кокнуло, случайно, із цих в'язнів. Ми там дохлий в'язень уже. Ну, зараз доїдемо, побачимо. Ось у трудовий табір у нас. Ні, чую, щось там телі, щось по салону щось льопає. Навірно, все-таки трупачок там буде. А ні, нормально, тю. Чи це може й за те, що двері, мене там нічого не повипадало? Мало ли, якщо тут двері відкриті, то воно випадає ще. Так, привіт. Забираю в'язаних. шістсот сорок на сюди за чотирьох чоловік. Тю. Так це дуже даже непогано. А тепер нам треба заїхати до Влада. А як нам до Влада добратися? Так, направо і другий поворот наліво. Все поняв. Так, поки виключимо цю сирену, бо в мене аж вже голова болить од неї. Та задовбали вже, можна мені спокою. Задовбали, я вам щас сделаю, падлюки. Все, задовбали вже, за одну поїздку вже друге, другий напад. До пістолета боєприпасики. П'ять до рушниці. Блін, вже така погода, щось вже почти нічого й не бачу. Горілка. А четверте десь, десь непонятно де. Десь валяється, я його не, не найду. Хай лежить, коротше, собі. Да, воно вже машина димиться, треба буде її.
Не бібікайте. Надо буде її одремонтувати, бо це, не дай Бог, ще ще одна засідка буде, це вже, мені кажеться, машина взлетить. Так, інструменти Влада. Він ще хоч робить? Да, робить. Отлично. Бо це вже щось таке, вже темно почти. Це, я думаю, він закриється скоро. Привіт, для обміну. А він не купляє їх, капець. А куди мені їх сувати, ці вообще боєприпаси? Він не купляє їх, капець. Обідно. Давай купимо, кстати, патрончиків, раз ми тут, до автомата. Чуть-чуть отак купимо. Та й все, мені тут, в принципі, більше од нього нічого не треба. Да, він не купляє ніфіга, блін. А куди ж мені ті боєприпаси сувати? Я вже не знаю. Добре, їдемо на поліцейську базу тепер. Камець, машина димиться. Це серйозно, якщо ще одна засідка, то може машині жопа буть. А що мені тоді, кстати, робить? Пішком іти потім? До бази чи що? А це хто? А ну, а з ним можна побазарить? О, це, напевно, мені кажеться, пізніше якась буде місія зв'язана з цим. Ладно, просто зараз їдемо і бдим. Бдим і дивимося, щоб зараз ніхто не повилазив. Якщо вилізе, треба зразу з машини вибігати. Блін, опять оці дерева валяються. Зразу вибігати і ховатися за дерева кудись, бо за машину вже не варіант ховатися, мені кажеться. Так, є поліцейська база. Залітаємо. А що інтересно, якщо вбить, типа, сотрудника свого, що буде? Ну, штраф, я думаю, якийсь буде. Або уволять зразу. Так, всю контрабанду. вісім контрабанди, двісті гривень. Ну, за сьогодні ми, чуєш, нефігово і так заробили. Куди ж мені оце, блін, тільки патрони ті викидувати? Їх викинуть просто ж можна? А, вже день закончився. Да, походу, вже сутки закончились, з мене ось тільки що за, за день гроші здерли. Прикольно. Ну та все, їдемо додому. Тільки, блін, куди ж ці патрони, блін, дівати, я не знаю. До рушниці. Так, все, ми приїхали. А ти, навірно, давай мені ремонтируй. п'ятдесят баксів. Ну, лучше п'ятдесят баксів, чим взірвана машина, потім пішком ходить. Так, все, я дома. А, я можу так їх просто викинути, в принципі. Тю, так тоді нормально. Я да... Давай щас так, щоб не накидувати, щоб красиво було, можна його прямо туди в здання склада викинути. Може, вони пропадуть, ну, типа, все одно. Я цією рушницею пользуватися точно. Бо так заходиш. А, вони... У, ніфіга собі. Вони та так закидуються даже на склад, ці патрони. Прикол. Я взагалі не, не думав, що так можна. Ладно. Ну то хай, короче, ладно, хай на складі лежать. Піжди, там міста багато. Ну, поки місто є, якщо мало буде, то вже тоді викинемо. А, кстати, я забув. У нас дві тисячі п'ятсот, можемо ще одного сьогодні повисить. Я думаю, так. Ось сьо. Пісюрба. І ти теж пісюрба, навірно, давай тебе теж зразу, щоб уже всі були заряжені. От все, всіх повисили. Тепер всі красиві, молодіжні, в новій формі. Все, спать.
А, важливий, а, ж важливий дзвінок, я думав, на мене нападіння вже. Зараз будемо відстрелюватися, думав. Важливий дзвінок, а що ж там буде? Товаришу, нам доповіли про крики, що доносяться з мотелю «Карат». Місце закрилося кілька років тому, так що справа тим більше підозріла. Їдь туди і перевір, що там відбувається. Прямуй до місця виклику. Ну, з патронами ми все, все ок, якщо що там. Да, те, сімсот шістдесят патронів. Блін, ну це щас там, наверно, стрельба буде якась. Ой, зараз подивимося, зараз подивимося, що ж там. Їхать недалеко, слава Богу. Мотель «Карат». Паркуємося. Випустіть мене! Я все одно нічого не скажу. Знайти вхід до будинку. А де ж його знайти? Так, лучше отак зробити зараз. Пукалку, пукалку на сторожі, щоб була. А, ну тут а, кровавий кулак. Тут якась, наверно, буде тема, зв'язана із кровавим кулаком. Ось сьо. Обшукай будівлю. Ще хто буде. Так, мені тут обшукати тіло треба. Опять боєприпаси до рушниці. Задовбали. Куди їх пхать? Нафіг отсюда. Короче, я вообще до пістолета не буду патрони. Отак, хоп, зажав нормально і все. Все одно патронів цих до, до задниці. Не буду я це жаліть. Могли б, могли б тут зробити, мені кажеться, таку тему, щоб був, був, був дефіцит патронів. Ой-ой-ой, тихо. Блін, мене вже задовбали, зажимають жорстко. Блін, оце їх багато тут. Оце перестрілка жорстка така, нефігова, да. Ну, все одно, я щас будете нюхать. Все, більш нема нікого. Так, а ну, щас опять обшукаємо тіла по-бистрому. Мало ли щось прикольне буде. Хоча я нічого прикольного в них ніколи не знаходив. Ну, обшукай будівлю. А я вообще уже не у будівлі. Ой, не надо. Надо. Блін, нормальна тема цей пістолет. Можна вообще було без нього даже, ну, без автомата ще, ще прожить. Поп, все. Пошов вон. Короче, усе я тут точно не залутаю, тому що в мене вже міста немає в кармані. Вообще б в них патрони іноді по... до, до рушниці все, все, хватить, блін. Я ці до рушниці вже манав собирати. Якщо вони будуть до автомата, бо тут я одного знайшов рожок до автомата, то, якщо що, будемо брати таке, а оці патрони до рушниці нафіг не нужні. Вилазьте!
Ось все зв'язаний. Хутко, розв'яжіть мене. Підожди. Щас треба подивитися спочатку. О, ось кулеметні боєприпаси. Сюди. Горілка, блін, сигарети. Та засуньте собі їх в жопу, задовбали. Та все, все, не верещи, щас. Пьотр Кавка. Ти вчасно. Головорізи Оберанкова хотіли передати мене кривавому кулаку. Мене звуть Пьотр Кавка, я помічник міністра внутрішніх справ. Повстанці вже деякий час полюють на мене. Вони знають, що мені відомі подробиці нападів на їхні схованки. Швидше, розв'яжи мене і ходімо звідси, вони скоро повернуться. Блін, тут такий прикол, що тут якісь такі вибори прям, ну, типа, якщо ти, якщо ти за демократію, ну, ти при цьому должен, типа, отпускати вбивць і е, звільнять, е, а, звільнять вбивць, типа, і усовувати, типа, людей обичних, считай. Головорізи, Оберанкова і Кривавий Кулак — це взагалі різні організації. Вони повинні були йому передати. Блін, такі собі вибори, знаєш, типа, не знаю. Параша якась. Ну от, наприклад, оцей, він мені чимсь насолив, він якийсь поганий. Ну, нам ні, ніхто нічого не сказав, що він якийсь поганий. Типа, і чого його я залишати должен? Звільнити. Побоюючись чуток від своїх політичних конкурентів, Кавка вирішує тримати історію свого викрадення в секреті, погрожуючи звинуваченням співпраці з Кривавим Кулаком, він змушує тебе мовчати і допомагати йому покинути карікатку. От козел, він мені ще погрожував. Комісар задоволений тим, що розбито чергове лігво банди Оберанкова, але всієї правди ніколи не дізнається. Таке, аби знав, що він такий козел вонючий, я б його оставив. Так нам до цього ж не сказав ніхто нічого, правильно? тисяча двісті на базу. Блін, капець. Я ж його не знаю просто, я не знав, що він, він вбивця, ніхто. Він просто його зв'язали, там, міністр оборони, чи, чи якийсь міністр. Ну окей, що він міністр, а далі то що? А потім уже показали його з такої сторони, що він мені погрожував, щоб мене ще не засадили. Просто персонажа не розкрили, а потім розкрили вже після того, як я прийняв рішення. Коротше, якісь шляпочні вибори. Тут, тут в натурі, типа, якщо ти за комунізм, то ти должен хороше все робити тільки. Ай, все, новий день. О, тут у нас ось ще є газетки. Лист. А, <laughs> це ж оце, що я й казав. Ти бездушний монстр, моя дорога сестра Наташа померла і через тебе навіть не міг з нею попрощатися. Чому ти не пропустив мене? Невже людське страждання нічого для вас не значить? Ти ще мені за це заплатиш. Обязательно. Так, блін, ну а що я зроблю? В тебе без ду- не документів ніхера нема. Тебе я пропущу, куди я знав, що у тебе в натурі. Там з сестрою якісь проблеми. Може, ти мені по ушам поїздив і все. І за те, що я роблю роботу свою просто, я ще й, е, оказується, козел якийсь. Так, в газеті нічого нового нема. Хорошо, все, нас уже клієнти ждуть. Відкриваємо кабінет. Надо подивитися, що там у нас контрабандисти. У нас блакитна бібіка і об'єднане ролі. Все. Блакитної бібі поки не бачу. Здравствуйте. Сюда.
О, все, капець. Карта щеплення не проходить. Блін, походу раді чисто цього щеплення він і не пройде. Що там у нас по весу? У нас дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. А, нормально. По вазі нормально. І зараз подивимося ще, що там по грузу в нього. Блін, прийдеться ще розвантажувати. Бочка вина стоять. Бочка олій ікс три, бочка вина один. То і по транспортній накладній. А, ні, вибачаю, все нормально, то я пропустив. Так, давай, загружай. Коротше, з ним все нормально, просто проблема в тому, що м, щ- із щепленням у тебе проблеми. Ну і в остальному машина ціла, ніде нічого не пробито, все вроді на місці. Все. Пошов вон отсюда. Ну таке буває. Слідуючий зразу. Це щось грузи почали їздити ось самі. О, Кирівка. Що? Що це таке? Ви збили? Алло, вставай. Обшукати тіло. Капрал Новак. Вставай, шашлик. Та хоч з дороги його треба якось. О, отак. Хай хоч на траві полежить, <laughs> капець. Так, документи. А, ось все, привіт. Що це таке? Не знаємо, не знаю. І ось ще зверху. Коротше, ти вже точно не проходиш, ти вже попав. Зараз ще подивимося, що там. Ну, одна корова, то нормально все. По весу у нас чотири. О, ще й по весу не пройшли. Та вообще ти що? Так, і дивимося, що тут у нас. Ну тут якісь, кстати, машини більш цілі почали вже їздити, бо до цього такі якісь розвалюхи, що це капець. Так, тут я бачу тільки розбита фара і двох зеркал нема. І начебто все. Так, е, пошкоджені фари і відсутність дзеркал. І все, в принципі. Все, до побачення. Підожди, а ти ж торгувати можеш? А, не можеш. Все. Це, блін, не з усіма ще торгувати можна, я забув. Хорошо, я побачу ще. Я побачу. Так, слідуючий. У мене ось, блін, в інвентарі горілки повно всякої, і сигарет, треба їх збагрить кудись. Так, оце вже синя машина. Тут уже треба буде подивитися добре. Ого! Я повисін, повисився, повісився, поняв, да. О, доступна нова зброя, снайперська гвинтівка. Фью. А, оце ж якраз за що я й казав. Походу, це остання вже пукалка відкрита. Тільки снайперська гвинтівка, ну що на мені нужна? Це кудись на дальню, навірно, типа дистанцію. Таке я в основному на середніх стріляюся, то мені автомат більш підійде. Так, документи, і я бачу, що ти тут торгуєш, да? А, блін, мішок картоплі і папір тільки купля. Ладно, не підходить нам таке. Ну, по документам все вроді окей, а ну, що там по весу у нас? три чотири. О! Сюда, сюда. А що, він з собою навіть нічого і не везе, да? Ну, блін, у нього синій автомобіль. Правильно, правильно. Значить, треба його обнюхати. Бо це може бути, в принципі, наш. Не факт, звісно, но треба обнюхати його. Так, а ну, будь ласка, залиште транспортний засіб. Мені треба обнюхати усе хорошо. І тут все окей, вроді. Тут вроді все окей. А що ж тут у нас? О! О! Сюди. Що це таке тут у нас, а? Так, більш ніде вроді нема, більш ніде. Все.
Попавсь, попавсь, попавсь. Все, цигарки, попавсь, хлопець. Що, в тюрму? Да. Ну, блін. Так, все, це у нас, кстати, перший клієнт. Перший клієнт у нас поки що в тюрмі. Все, о, ти вже тут. Очистити зону. Все, все, перевірку завершено, все чітко. Наступний зразу. У нас осталося дві бібіки. І в нас три п'ятсот. Так це чуєш, ніфіга собі. Я думаю, ми сьогодні ще ми повисимо когось. О! О, зальотний. Ща все буде. Ниряємо. Та закривай двері. А чо, а що він жде, підожди? Це теж якась сюжетна шляпа, чи що у нас? А все? А в нього що, машина заглохла, чи що? Що це за бред? Це як? Тебе заарештовано. Я щось взагалі нічого не поняв. Повертайся до роботи. Та я вроді й недалеко й од'їхав. <laughs> Що це за приколи були взагалі? Ой, я ударився случайно. Ні, це якийсь капець. Виїхав, машина заглохла, він став там просто і все. Так, переведи в тюрму. Все. Доїздився. <laughs> Капець просто. Щось якісь взагалі странні якісь теми почали створитися. То, то сотрудника мого зіб'ють, то он машина тільки вийде, заглохне, чи що в нього, чи він став, я не пойму. Так, последній на сьогодні. Ну сьогодні таке, вроді більш-менш тихо. А, я двох... Це теж контрабандіст був. Все. Бо ось у мене контрабандиста вже нема ніяк. Що в нього це знак оклику? Може він побазарить хоче? Очистити зону перевірки. А що я очистив? А, це машину ту, походу, він обрав. Тьо. Все, документи. Ну це вже не контрабандист, це точно. Тут треба вдивлятися іменно в самі документи. Оп, а оце що? А оце вже зальот. А це вже зальот. Він, походу, чисто зараз по цій темі і одлетить. Ну більш нічого нема, начебто. Щас вагу ще провіримо. По вазі все окей. Ну, ти не проїжджаєш, все одно. Так що відхилений. Дат. Давай, збирай манатки і газуй. Все, на сьогодні все, сьогодні все тихенько. Щас ідемо, наверно, улучшатися. Так, все ж нормально. Все, да, хорошо. Так, управління постом. Дивимося, що тут у нас. У нас три вісімсот, блін, так то непогано. А давай, якщо у нас скільки бабла, нормально. Я хочу улучшити в'язницю на вісім чоловік. І куплю потім ще пізніше грузовик оцей. Щоб менше їздить з оцими заключеними, одвозить усього менше, щоб було. Все, берем. Модернізуємо. Хоп, це в нас на максималки вже. В'язниця три, вісім місткість. Прям чітко, красиво, мені нравиться. Ну, дві чотириста у нас, ну таке, не знаю. Поки що я не хочу сильно тратитися прям. Бо це ще за тисячу сімсот куплю, так в мене фігня останеться. А ще треба за день заплатити. Коротше, поки що хай так і останеться, ми тюрму улучшили і все поки. Поки хватить, потім слідущим купимо цю бібіку, а там вже будемо дивитися, що улучшати. Може, може склад улучшим. Не знаю. Коротше, поки так. А ну що ж там за тюрма така? Ось сюди. А, і туалет, і умивальник, усе, що, все, що треба вам. Все, ідемо тоді лягати спати. Так, день закончився тихенько.
Без приключень. Ага, стоять. Ой, тривога, поняв. Все, поняв, прийняв. А, оце й ожив ось. Це ж оцього збили. Оно, нормально. Так, потихеньку, не спіша. Блін, нормально, в них же ж і це автомати в усіх. Вони косять усіх, дай Боже. На. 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 Блін, мене патронів до пістолета ще хватає, в принципі. Можна постріляти. Куди виглядаєш ти? Пошов вон. Та вони бистро улітають, вони навіть не добігають до нас. Бо до цього вони з пістолетиками гралися усі оці мої хлопці. Так вони забігали вже аж отут, були на дорозі, а це вони навіть не підпускають їх. Блін, і до кінця атаки воно минута сорок п'ять, це капець, вони що все більше і більше. Скоро взагалі по десять минут будемо відбиватися. Ой-ой-ой. Пошов вон. Ну і в чому прикол, мого ще не одного не вбили. Я взагалі можу нічого не робити, по суті. Я можу заховатися, мені кажеться, вони самі розберуться, якщо що. Та задовбалися їми гранатами вже. Я вам щас на гранатю. Пошов вон. Пошов вон. Ще минута осталась. Та вони нормально літають, а в принципі нічого такого страшного. Блін, оце трупаків тут, а це капець. Аби ще їх можна було залутати успіть. Ну, особо, наверно, не будем цим займатися, тому що вмирати не сильно хочеться. Це як їх мало буде. А ось, ого. Блін, опять гранати. Наближається ворожа автівка. Ой, а це вже щось новеньке. А це вже щось новеньке. Наверно, автомат, пожалуй, візьму. Та все, сосать. Тут нема чого даже париться. Автівки, ну блін, у них вже тут капець атаки, які жирні. Все, сім секунд осталося, це, походу, вже последні хлопці. А можна я залутаюся там, можна? Можна. Боєприпаси до пістолета, пойдет, чо б і ні. І опять горілка, сигарети. Задовбали, піжди. Ого, а вони вже щось так трошки підвинулися в нашу сторону. Все, последній. Сосать. Блін, оце жорстко, вони капець вже починають нажимати. Ще й тисяча двісті. Ху-ху, сюди. Комісар буде задоволений. Та пф, ясен фіг. Я, я можу прямо зараз, в принципі, вже й тачку купити, чуєш? А чи вона мені нужна? Ну просто зараз вона не нужна, я буду нею пользуватися, коли мене все заб'ється, по суті. Ну давай купимо вже, щоб просто. Ладно, вже хай буде, щоб потім не було приколів. Купляємо. Всю, тепер у нас отака валина. І слідуючим, мабуть, наступним я, наверно, складу. А давай зараз прямо лучше, наверно. У нас тисяча дев'ятсот, зараз сімсот п'ятдесят гривень. Не проблема. Все. Все, ми тепер улучшились по повній. А що тут склад? Ну, склад, да, трошки розширився, начебто. Да, тут ось дві сторінки, тип, ну, нормально. Нормально тут у них. Так, і на цей склад, наверно, на отут я буду всякий хлам складати, а на другому цьому буду якраз контрабанду, наверно, скидувати. Типа, типа такого. Ну та й все, можемо іти лягати спати тепер точно. Денна вартість воно чотириста шістдесят п'ять. Ну, кстати, не фігово. А, у нас сімсот три гривні зараз на счету. Ну, в принципі, пойдет. Якщо розчитувати з тим, що скільки я за сьогодні просрав.